Якщо просідає, будь-який напрямок бери, енергетика, переробка, нафта, наприклад, да, а, там, не знаю, там, коротше, любий напрямок бери, Крим, а, В П К, все просідає в підйомі тільки В П К. Ну, це зрозуміло. Послухайте, ну давайте говорити відверто. Я що недавно рахував, скільки заробляють о, кацапи на війну. Десь у мене виходить п'ять тисяч доларів на людину в щомісяцю. Питання. Якщо сьогодні ми маємо десь тридцять мільйонів людей, які живуть сьогодні за чертою бідності, то ми розуміємо з вами, що п'ять тисяч доларів дай любому, любой приїде воювати.
В них, так? Да, звісно. Ну, зрозуміло, велика, велика кількість, велика кількість.
Розумієте, що це вони таких грошей не бачили в житті.
Да, велика кількість, да.
А тут готові сплачувати. Тому вони і воюють. Тому і вважаю я, що сьогодні те, що каже наш президент, ми не можемо воювати, як вони. Вони взагалі не рахують людей, їм взагалі це люди. У нас по-іншому. Ми готові боротись за кожне життя наших е, героїв. Тому така велика різниця. Один к восьми, якщо я не пам'ятаю цифри, які ми знаємо і бачимо. От і все.